Літо пора гарячих, е, пора гаряча, лише не для тих, хто планує відпочити, а й ласих до чужого майна. Як же вберегти свою оселю та майно від злочинних зазіхань? Допоможе в цьому питанні нам Рубанов Сергій, начальник управління поліції в Запорізькій області. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Насправді, а, я недавно сиділа в інтернеті і е, побачила безліч, безліч злочинів, які трапляються саме влітку, тому що а, хазяїни залишають свій будинок і їдуть відпочивати, а злочинці цим просто користуються. Це правда чи ні?
Ну так, у нас у цьому році вже по е, статистиці пройшло вісімсот, більше вісімсот е, крадіжок особистого майна громадян. І тільки розкрито трошки більше двохсот. Процент, е, відсоток розкриваємості складає двадцять сім відсотків. Тому що зараз ви розумієте, який економічний стан у нашій країні. От, іде антитерористична операція на східі нашої України, і багато злочинців, щоб поживитися майном, куди йдуть? Там, де, ну, тихе життя, як кажуть, із заходу. От. І тому у нас вже дуже багато трапляється крадіжок, в основному це йде улітку, ну і такі періоди. От. Основна, е, основні крадіжки трапляються, як правило, з дев'ятої години до шістнадцятої години, до п'ятнадцятої, коли, коли всі, да, коли люди на роботі, коли вони знають, що, що нема нікого вдома.
Поки на роботі.
От, і е, у суботу-неділю теж у нас є така статистика, коли найбільше крадіжок, воно буває в одні, там, як правило, вівторок, середу, там, четвер, або суботу-неділю, коли люди відпочивають, їдуть на море в літній період, на дачі. От. Але це все трапляється тоді, коли люди від'їжджають і не турбуються за своє майно. От. То, що злочинці, вони, вони виявляють, як ото кажуть, от, не просто пішли на квартиру, аби поживитися. От, вони перед цим придивляються, от, дивляться, вечором світло горить, не горить. Днем може прийти, там, попросити або води, або подзвонити, там, перепутали. От, і отак от, таким шляхом тоді потрапляють вже в квартири. От, шлях, який вони потрапляють, ну, дуже різноманітний. Це саме такий у нас проходить, це віджим склопакету. Це дуже легко, якщо це перший, другий поверх або останній поверх. Це замки, от, віджим дверей, взламування замка ламають, або підбор ключа. От.
Ну от щодня а, відбувається купа пограбувань, злочинів в квартирі.
Так.
А, і я так розумію, винні самі а, хазяїни.
Ну, хазяєва, як ото кажуть, хазяєва не приділяють уваги своєму. Думають, у мене нормальні замки, у мене нормальні двері, от, у мене сусіди гарні, от, але зачасту сусіди як то кажуть, байдуже до, охо- до збереження майна других. От. Тому, от, якщо пропонувати, от, е, запропонувати, що б я запропонував як фахівець у цьому роді, яку безпеку. Це, е, перш за все, як то кажуть, перший етап. Е, Перший етап – це надійні двері. От, якщо е, ну, зараз дуже безліч дверей продається на ринку послуг, але їх проще назвати консервними банками, бувають такі двері, які відкриваються, то, що відкривається консервна банка, таку двері можна відчинити і вирізати саму двері, і коли там, е, як ото кажуть, е, залізо складає нуль цілих п'ять десятих міліметра товщини. Нормальні двері, якщо це десь від трьох до чотирьох міліметрів товщина металу, це вже більш нормальні двері. Замки. Замки діляться теж на, є, ви знаєте, накладні, які е, різким ударом можна вибити і вони вилітають. От. Тому е, пропонуємо надійні двері, це товщиною не менше трьох, і замки рігельні або е, сувального типу. І, як правило, я, я пропоную різної конструкції.
Що стосовно дверей, а, <clears throat> є такі випадки, коли ставлять двері, так, наче ну, м, броньовані, все, все нормально. Проте о, кажуть спеціалісти, що одні двері краще перші, оці, що відчиняєш, краще погані а, поставити, щоб злочинці бачили, що там все погано, а краще д- другу двері все-таки краще поставити хорошу.
Це коли ваша е, квартира або якийсь інший об'єкт особистого майна охороняється на пульті охорони. Чому? Тому що от у нас в Запоріжжі, працю-, в Запоріжжі, Запорізькій області, е, от, працюють двадцять дві групи затримання. Тільки в місті Запоріжжя працює, працює, е, цілодобово одинадцять груп затримання в кожному районі міста Запоріжжя і, от, я кажу, одинадцять груп у, у Запорізькій області. Наряд наш, е, група затримання, прибуває на об'єкт за дві-п'ять хвилин. А злочинцю, якщо це склопакет, примірно беремо, е, до уваги, віджимається за тридцять хвил-, за, за тридцять секунд. Е, Злочинець віджав, пішла на пульт спрацювання. Він проникає у будівлю, ха-, у хату, ну, де ви ховаєте свої дорогоцінності. В спальні, на тумбочці, в шкатулки.
Угу.
Він хватає цю шкатулку і теж через те ж вікно тікає.
І тікає.
Це тридцять-сорок секунд. Наряд прибуває через дві-п'ять хвилин.
Угу.
Ви розумієте, що затримати, е, дуже важко, складно. От. Тому я завжди пропоную, е, перше, от ви сказали за двері, я трошки перебіг, перебіг на склопакети. Е, якщо квартира ваша охороняється на пульті, перші двері можуть бути, як ото кажуть, фальш-двері, легкі.
Угу.
Е, злочинець їх відчинив і вже пішло на пульт спрацювання. Через тридцять хвилин, с-, секунд вже наряд буде виїжджати на ваш об'єкт, вже під'їжджати, як кажуть, на А друга двері повинна бути надійна. Поки він з другою дверю, зараз ви розумієте, е, ті, хто робить замки, ті люди і можуть знайти проти, проти них, як то кажуть, якусь про- про- противіз.
Угу.
От. Тому е, будь-який замок відчиняється професіоналом, ну, десь за х- хвилину, три хвилини. От. Тому якщо перша двері проста, він її відчинив, пішло спрацювання до нас на пульт сигналізації. Другу двері, двері, поки він трошки відчинить, замками повожи- повозиться. Я кажу, а повинні замки бути два типу. Рігельний, е, другий е, сувального типу. Такого.
Слухайте, я як жінка не розумію. Ригільний, сувального типу, ви мені.
Ну, щоб е, це таке поняття є не самозахлопуюче, як ра- не те, як раніше.
Мгм.
Защолка захлопнулася і все.
Мгм.
От, рігельний — це коли є там замки, вони називаються там ключ типу Буратіно, такого от плану.
Мгм.
От, потім е, ключ типу бабочка, вони їх важко підібрати, це замки, там де є такі, ну, більш сложні, складні замки такі. Тоді є броненакладки. Тобто, якщо ви двері закрили, то е, броненакладка закриває вход в ключ, тобто два замка. Один закриваєш, другий е, замок перекриває броненакладка. Воно е, антивандальне, не висверлюється, там треба е, така загартована сталь.
Тобто створюються перешкоди для злочинців.
Да. Да. Тобто він е, для наших нарядів, е, саме головне, якщо більше злочинець затримується на об'єкті.
Мгм.
Дві, три, він тоді починає нервувати, якщо він якісь ошибки там, кидає свій інструмент, буває, забуває і тікає. Якщо він вже бачить, що вже він не впорається за дві-три хвилини.
Мгм.
От. Ну і, як правило, якщо наші об'єкти охороняються у нас на пульті, у поліції охорони, е, то ми даємо такі наліпки, от, ось такого плану, об'єкт під охороною, терміновий виклик.
Мгм.
От, і злочинці, коли бачать такі наліпки на об'єктах, як правило, вони обходять стороною. То, що зараз приїде, як знаєте, то коли сказали, то собака з міліції, от, у старому нашому фільмі, а так і у нас.
Мгм.
Наші наряди прибувають, я вже ще раз е, скажу, за дві-п'ять хвилин на об'єкти. То, що у нас зона покриття дуже щільна в Запоріжжі.
Слухайте, а яка статистика затримання злочинців?
Ну, ми статистика е, ведемо у нас, ну, е, для нас краще, ви знаєте, е, щоб не було у нас проникнень на наші об'єкти.
Ведете? Угу.
Тому що бувають такі моменти, коли у нас, е, ну, у нас у цьому році було затримання, е, багато там прикладів можемо привести, е, коли злочинці е, ну, не дивляться на, на наліпки, ну це такі аматори, як ото кажуть. Подивився, наліпка є, та ну і Бог з ним.
Угу.
Е, лампочка мигає, там горить, ну і Бог з нею. Як правило, ми таких затримуємо зразу. Тому що вони починають у квартирі щось робити. І було от у нас і на проспекті Соборному, і на Шевченківському мікрорайоні. Коли він заліз, то тоді побачив, що наряд приїхав, він спустився вниз на нижній балкон, От, і та квартира була під охороною. І, виходить, наряд приїхав на об'єкт, це буквально проспект Соборний біля універмагу нашого України.
Угу.
От. І він заліз на низ, от, і там спра- заліз в ту квартиру. І та квартира була під охороною, і там спрацювання пройшло. І тому, коли наряд приїхав на цю квартиру, бачив, що в квартирі перевернуто, і тут спрацювання йде з нижньої квартири, вони е, швидко спускаються, блокують ту квартиру.
Угу.
От, ну, там злочинець такий був, сховався за диваном, лежав, ну, за- затримали, в його ще там рушниця була, о- обріз.
Угу. Угу.
О, таке, та- та- такі нюанси є. Є там на кришу залазять, теж ми там блокуємо, затримуємо, отакі нюанси.
Угу.
І от, і що касається, от я казав уже, от по е, склопакетам, от, е, от тут я перший, другий поверхи ми рекомендуємо ставити, конечно, е, решітки.
Угу.
От, решітки, або якщо хтось не хоче решітки, це незручно, там, некрасиво, є е, захисні е, жалюзі.
Угу.
Жалюзі е, антивандальні, вони у виді цих решіток таке зроблені, вони зачиняються.
Угу.
Людина може перший поверх, то що, тому що часто буває е, на першому поверсі люди літом жарко, відчиняють вікна, і злочинці просто через вікна залазять е, от, у квартири, і люди сплять, таких дуже у нас багато було от, ос- останні, е, ну не у нас, м, до нашого, як кажуть, щастя, а, от, а тоді вже люди звертаються, коли вже у них щось трапляється. Залізли через квартирку, квартир, кват- квартирку, а, там пограбували, що це люди сплять, навіть бувають і не чують. А буває чують, але бояться вже підніматися, тому що хто знає, що в цих злочинців.
Угу.
Так буває і в особистих оселях, домах, коли люди сплять, сплять на другому поверсі, а перші заходять. От. Ну, наша е, сигналізація дозволяє е, от, людям охороняти себе ночі, коли вони сплять, от, тобто здавати себе під охорону.
Угу.
От. У нас такі зараз моменти є теж багато, дуже, це більше стосується будівель особистих.
Угу. Слухайте, мені здається, особисті будівлі, так це взагалі там складно охороняти і постійно потрібно.
Ні, на- ні, ні, дуже ні.
Ні?
Зараз техніка раз- різнообразна. Ми охороняємо по е, телефонній лінії, ми охороняємо по радіоканалу, ми охороняємо по G P S-каналу, по G S M-каналу. У нас стоїть сучасне обладнання о, на пультах, о, яке дозволяє охороняти будь-який об'єкт в Україні і в- у світі, де тільки робить, робить стільниковий телефон або радіоканал.
Угу. Ми не проговорили про відеоспостереження, яке зараз існує і...
Так. Ну, відеоспостереження зараз вже, е, вже ми відходимо від аналогового, ви вже підійшли до цифрового відеоспостереження. От, це ще один, як то кажуть, е, м, термін, який допомагає охороняти е, будівлю. Тобто, е, м, саме головне не затримати вже злочинця, як він заліз, а е, м, не спровокувати його. От, е, це, як то кажуть, в народі є профілактика, превенція о, цих преступлень.
Угу.
Якщо злочинець бачить наліпку на об'єкті, об'єкт під охороною, бачить лампочку, яка горить біля вхідних дверей, бачить відеокамери, якщо це особиста будівля, відеокамери, значить воно все записує, пише. Це вже дев'яносто відсотків, що він туди не полізе. О, то, що він може бути помічений, е, заснятий цією камеру, камерою, от, затриманий е, нашими нарядами або іще е, ким. От. Тому це е, є багато людей, які роблять, ну, фальш охорони, так називається.
Угу.
Фальш камери ставлять, що люди типу, бачили, що там щось таке є. От. Фальш лампочки ставлять біля дверей, що вона типу, мигає, об'єкт під охороною.
Угу.
Це вже вісімдесят-дев'яносто відсотків, що туди злочинець не полізе.
А щодо альтернативних способів захисту свого житла?
О. Альтернативних?
Так.
Ну, альтернативних, ну, собака, собака, да, ну, але собака теж буває, ви знаєте, яка собака.
Це, це собака. <laughs> Ну, в мене перше таке
Раз на раз не
<laughs>
Да.
приходиться.
От.
непередбачувана.
Є такі от нюанси, що роблять е, альтернативне. Ну, як ви кажете правильно, собака. Є, ставлять датчики руху, там. От.
Угу.
Є таймери ставлять. От якщо, якщо ви уїжджаєте десь відпочивати, а будівля ваша не охороняється, ну як ви можете захистити?
Ага.
Ну, можете е, сусіда попросити, щоб він там вечором вмикав світ.
Світло. Угу.
Можете поставити датчик, таймер руху, там, таймер часу, який в определений час е, вмикає світло в ночі, допустим, і, або вмикає телевізор. Він попрацював там п'ять-десять хвилин, вимкнувся.
Угу.
О, звук, ну, громко зробили, тільки щоб сусіди не ругались тоді.
Угу.
От, це, це таке. Но все це, я ж кажу вам, це без охоронної сигналізації, це так, гра, як то кажуть, до першого случаю.
Угу. До першого випадку, так.
Преступник, злочинці, вони ж теж, вони ж е, висліджують, дивляться, а, там, телевізор вимкнувся, тоді через якийсь час потух. А що вони роблять? Вони роблять волоски, клеять на двері, волосок приклеїв на двері, ну, всі ж фільми бачать, як ото.
Вони спостерігають кожен день, так? Угу.
Печенье кладуть під коврик.
Угу.
Якщо його підняв коврик, печенье роздавило, хтось заходив у будівлю. Спички вставляють там у двері або в замок. Спичку хтось витягнув, значить замок відчинявся.
Угу.
Якщо цього всього немає, печенье ціле, волосок на двері, не це, все, можна йти в квартиру і грабувати. Тому я то пропоную все-таки охоронну сигналізацію, плюс грати, плюс надійні замки і гарні сусіди, особливо пенсіонери, які вдома відпочивають, попросити, щоб вони доглядали за будівлею, вони бачать, хто заходив у під'їзд, до кого він пішов, від кого він вийшов. О.
Точніше, мати гарні стосунки з
Скільки пробув? Угу.
Да, да.
сусідами. <laughs>
Це буде ще один, як ото кажуть, надійний спосіб захистити своє майно.
Надійний спосіб захисту оселі.
Да. Крім того, ми ще, я от сказав, допустим, зараз багато дітей, ви знаєте, от я тільки позавчора був на нараді, проводив перший заступник міністра е, М В Д, і у нас вже в цьому році одинадцять випадків загибелі дітей на річки там е, топляться. От, діти наші залишились, ви знаєте, канікули, все, батьки роблять. От, е, у даному часі е, ми пропонуємо, що на літній період у нас є трекери. Е, Трекер – це така кнопка термінового виклику поліції, яка може дитина з собою носити, і якась не- нештатна ситуація, він її нажимає і прибуває наш наряд.
Угу.
От, тоді кнопки термінового виклику на квартирах. Якщо ді- дітей закривають батьки вдома, от, е, ну, все, всяке може бути. Хто дзвонив в двері, відчини там. То, от. У даному випадку дитина може нажати кнопку вдома виклика міліції, і через дві-п'ять хвилин вже прибуде наша група затримання. Ви, ви, з'ясувати причину на- е, натискання кнопки і причину, хто там до неї ломиться у двері, що дитина, дитина перелякається.
Угу.
Вартість ми беремо е, дуже небагато. От, це, дод- як то кажуть, додаткова опція до охоронної сигналізації. От, е, ну, прак- прак- практично за п'ятдесят відсотків вартості від охоронної сигналізації.
Слухайте, а не було випадків, коли дитина все ж таки, ну так, гралася з цією сигналізацією, не проводити якихось а, ро- розмов, бесід з дітьми?
Е, ну, у нас, е, якщо перший раз кнопка спрацьовує, кнопка або об'єкт спрацьовує, квартира спрацьовує, і наряд приїжджає на об'єкт, ну, буває все, е, замовник каже: "Ой, я нечайно нажав, ой, я неправильно нажав, забув код". Ну, перший раз це профілактична бесіда, а другий раз е, виписується штраф п'ятдесят гривень. То, що ви розумієте, відволікається наш наряд, м, десь може якесь спрацювання друге, а він летить на цю квартиру, буває, порушуються правила дорожнього руху, то що треба його норматив до п'яти хвилин приїхати на об'єкт.
Угу. Так. Терміново.
Це так, місто Запоріжжя. І коли він приїжджає, а буває трошки нетверезий замовник, не може попасти в ту кнопку нажати, або сів на цю кнопку, тоді виписується штраф п'ятдесят гривень, він сплачує е, до нас в бухгалтерію по без, безрахунковому рахунку.
Угу.
Ну, це перша профілактика. Другий раз опять штраф тоді. У нас буває таке замовник.
А потім люди розуміють, <laughs> що це дорого.
Ну, буває, буває, у нас люди платять по п'ять разів штрафи за рік. Це, ну, вони розуміють, що наряд до його приїхав. Все, дякую.
Що ж, дякую.
Зараз, ні-ні-ні, таке ще питання, звичайно, що щоб не виникало бажання у аматорів і усіх інших залазити в квартири, яка відповідальність передбачена?
Так.
Ну, це згідно чинного законодавства, якщо щось він украв, яка сума збитку, е, то, як правило, е, з- більше, по-моєму, що по закону шістсот гривень крадіжка, це вже уголовна відповідальність іде.
Угу. Угу.
Ну, а зараз шістсот гривень, це окуляри, мабуть, більше стоїть,
Ні, ну то зрозуміло.
Угу.
якщо вкрасти, да. Ну.
Тобто, насправді.
Тобто наш наряд приїж- приїжджає, е, пол- отримає спрацювання е, від нашого оператора, приїжджає на об'єкт, або це особисте майно, або об'єкт, або гараж, або ще щось. От, е, проводить е, обслідування цього об'єкта, о, обстеження, обстежили.
Угу.
От, і далі вже, якщо двері е, відчинені або вікно відчинене, вони його блокують, викликається другий наряд, блокується, заходиться в приміщення, от, і дивляться.
Угу.
Якщо там є злочинець, вони його затримують, визивають слідчу оперативну групу, І група вже далі описує все це і доставляється цей злочинець в райвідділ, а далі суд, і яке рішення суду буде вже.
Угу. Угу. І таке ще питання: якщо так трапилось вже, що відкрили квартиру, залізли туди, да, от, ну, немає сигналізації, скажімо так, людина прийшла, що їй потрібно робити і чого взагалі не потрібно там чіпати чи щось там шукати?
Якщо відчинені двері, відчинені вікна, ви- а ви їх не відчиняли, то терміново телефонувати сто два, от, і сто два викликає або слідче, висил-, вик-, висилає слідчу оперативну групу, або, як за правило, я ж вам кажу ще раз, ми, е, крім того, що ми, е, займаємося, основне наш вид діяльності – це охорона об'єктів, охорона майна особистого, супроводження цінних грузів, паперів, охорона фізичних осіб.
Угу. Угу.
От, крім того, ми ще є, е, співробітники поліції. От, і ми, е, як то кажуть, у вільний час від спрацювань ми займаємося охороною громадського порядку. І всі, які бувають, е, надходження по сто два, е, виклики, переадресовуються нам.
Угу.
От, ми також, як і патрульна поліція в місті, у нас такі самі планшети, ми бачимо, які злочини трапляються в місті. І, е, сто два також орієнтує наші наряди на ці злочини. І ми виїжджаємо і на такі квартири, і на розбійні напади.
Угу.
Ми останні, останні дні затримали не один, розкрили розбійний напад, і мобільні телефони вкрали, там побили чоловіка біля бульвару Шевченка, вдарили, забрали мобільний телефон, е, украли цепочку там жінки. От, і другі, ну, багато випадків я зараз з собою не брав, де ми участвуємо у охороні громадського порядку і реагуємо на сто два, і так затримуємо злочинців, як, е, будь-який інший наряд, тому, тому що ми є робітники поліції.
Угу. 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 У вільний час.
Що ж, сподіваємося, що після вашої інформації та порад злочинів в Запорізькій області поменшає та й взагалі їх не буде.
Угу.
Дякую, що завітали до нас в гості. З вами прощаємося і переходимо до нашої чергової рубрики.
Дякую.